Наше кафе знаходиться на такій вулиці, яка була зовсім невідома. Але завдяки тому, що тут відкрилось перше вегетаріанське кафе, воно стало відомо не тільки на всю Україну, а на весь світ. У нас є ціла Green Family, вегетаріанське арт-кафе Green, виробництво це «Зелена корова», і веганське кафе Little Green. І в нас є така особливість, що ми тричі на рік міняємо наше меню. Крім того, ми проводимо різні концерти, програми вечірні, майстер-класи по вегетаріанській кухні. О, привіт!
Добрий день. <laughs>
Трошки працюєте?
Трошки
Як настрій?
бойовий. <laughs> Готовий до дії. <laughs> Для мене було дуже дивним, що таке велике місто і немає вегетаріанських кафе. Я жив в Ялті, і там вже сезонно працювали вегетаріанське, вегетаріанське кафе. Жінка в мене зі Львова, тому для мене, ну, Львів був таке друге рідне місце. <laughs> Я, я якби, чому б, думаю, не поїхати, не спробувати. Ми вирішили, що все ж таки в Крим ми завжди зможемо повернутись. І поїхали.
Вадим кримський хлопець, його дружина Катя. Вони в поїзді зустрілися по дорозі в Крим. І згодом вони одружилися. І на тому весіллі був чудовий святковий торт. Він настільки був смачний. Я перший, хто зробив цей торт? А Вадим так скромно. Та то я вночі вже накидав всі інгредієнти, які в мене були. І от щось таке вийшло. Но він був настільки смачний, я зрозуміла, що це талант. Ну, ми дуже багато працювали над нашими стравами. Ми хотіли щось таке цікаве і показати людям багатогранність вегетаріанського харчування. Тому що в основному люди думають, вегетаріанство – це овочі.
Подивилися, що в Азії дуже, дуже багато продуктів, пов'язаних з соєю. На початку було складно знайти постачальників якісних продуктів, які там не містять Г М О або не мають в складі глютену якісь речі, що на це є підтвердження певні. Зрозуміли, що так само тофу не так багато виробництв є, а тим більш от такого традиційного азіатського продукту тофу взагалі не існує. В Україні в нас трошки інші технології виробництва чомусь. Один мій друг Він каже, а ти не хочеш зробити виробництво?
Що ми будемо з тим робити, з тою ванною?
Мені, до речі, вчора дзвонив той наш Ярослав Григорійович і каже, що десь поблизу розпродавали молзавод. Питає мене, ти нічого не купив? Я кажу, та я навіть не знав. Ми взяли за основу азіатську традиційну технологію, так як виготовляють там, і головне обладнання саме оце, її називають соєва корова. Це те, що безпосередньо ми доїмо з сої молоко. Та? Оце головний наш апарат. Є соя замочена, яка поступає в апарат на млини, так само як борошно, тільки в мокрому вигляді. І все це перетирається з додаванням певної кількості води. Після цього воно фільтрується, сепарується, відділяється конкретно молоко. Далі молоко проходить термічну обробку, вариться, і після цього це вже є молоко, яке безпосередньо можна вживати в їжу, пити. Воно так зване цільне соєве молоко. Тофу, як і будь-який інший сир, робиться процесом коагуляції. Утворюється згусток, так само, як звичайний сир, зрушується, розкладається по формам, відпресовується і відправляється вже охолоджуватись в ванну до подальших процесів. Соя – це наш основний продукт. Основна сировина для кожного продукту, майже всюди вона присутня. Соя наша, українська, вирощують її у нас тут. Ми їдемо безпосередньо до тої людини, до фермера або до аграрія, який займається вирощуванням. Беремо тестову кількість на аналізи, перевіряємо її, перше ми перевіряємо на ГМО присутність, так само на пестициди, залишки і на мікотоксини. Коли я почав займатися вегетаріанством, я просто подивився на Азію і що зараз кажу всім іншим людям. Якщо в неї було щось таке, що не можна було б для, використовувати для вживання в їжу конкретно для людини, чому тоді всі країни Азії, вони просто з дитинства, та? Як ми тут п'ємо коров'яче молоко, вони п'ють соєве. Там є всі незамінні амінокислоти, які потрібні для людини.
Я прийшла, прийшла до вегетаріанства через хворобу. Через якийсь час я зрозуміла, що я не хочу повертатися до м'яса, до риби. Зрозуміла, що я хочу по-іншому жити. Мені хочеться допомагати людям, давати їм знання, яке я маю, яке мені допомогло в першу чергу. У нас досить такий немалий асортимент. Ми робимо тофу, фалафелі, хумус, паштет соєвий. І один продукт – це є керобела. Це солодка страва, але вона теж дуже проста, там арахіс, кероб і фініки.
Фалафель – це традиційна східна кухня, котлетки з нуту. Процес ручний, все ретельно змішується, накручуються кульки і обсмажується. Це є нут, безпосередньо турецький горошок. Так само ми використовуємо жом сої, окари, то, що ми туди додаємо, суміш спецій і рис. Зараз ми будемо готувати одну із самих популярних страв в нашому кафе. Це хумус з фалафелем. Ми зробили її незвичайною, ми зробили з подачею трьох різних хумусів. Хумус так само робиться з нуту, як і фалафель. Це взагалі така нут в нуті, деякі люди кажуть. Ми підбираємо, якби, щоб страва смакувала кожному. Для кожного вона була смачна. Будь то сироїдна страва, щоб вона була смачна і для людини, яка вживає тільки сире, і для людини, яка взагалі не притримується навіть вегетаріанства. Ну, прийде, буде смачно. Одна була з цілей показати, що можна харчуватись здорово повністю, так? І це смачно, це поживно, це корисно.
Порівняно з першим роком наше виробництво виросло в десять разів. Є такий інтерес до людей, до здорового харчування, до здорового способу життя. І міняється свідомість людей. А це, власне, була наша ціль з самого початку. Ми хотіли людям дати це. І зараз, як на часі, це ми зараз на часі. Моя справа – це моє натхнення, це моя творчість, це моя любов, це моя турбота про інших.